І далі маємо можливість вже знову ж таки у фінальні дні цього 2022 року підбивати підсумки. В цій частині марафону підіб'ємо підсумки антикорупційні і не тільки. До нас долучається Катерина Березюк, аналітикиня руху «Чесно». Долучається телефоном, оскільки, я так розумію, зв'язок не дозволяє відео, але сподіваємось, почуємо пані Катерину. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Чуємо, і це прекрасно. Отже, з чого хотілося б розпочати? Населення звільнених від російських окупантів регіонів активно долучилося до тієї ініціативи, яку оголосив, зокрема, рух «Чесно», а саме про виявлення і, так би мовити, повідомлення про зрадників і колаборантів. Люди долучилися і співпрацювали, і почали співпрацювати в цьому плані із державою. Отже, як саме долучилися до ініціативи, про яку кількість зрадників і колаборантів на різних рівнях в тих областях, які були тимчасово захоплені росіянами, про яку кількість тих зрадників йдеться? Ну і головне, яка подальша процедура щодо цих людей?
Рух «Чесно» запускав національну кампанію стосовно зібрання інформації про потенційних держзрадників. Зокрема, розвішували борди в 6 регіонах, це близько 100 бордів по всій країні. І громадяни нам повідомляли про факти, які їм відомі. Далі ми цю інформацію перевіряли і або вносили до реєстру потенційного зрадника, або передавали СБУ, якщо було достатньо доказів. Наразі в нас в реєстрі більше 1000 зрадників потенційних, і значна частина з них – це саме звернення від громадян. Інша частина, звісно, це ті зрадники, по яких вже є підозри, або та інформація, яку перевіряли безпосередньо аналітики «Чесно» з відкритих джерел, або співпрацювали з іншими громадськими організаціями або медіа. У нас є досить таке велике коло партнерів у цій сфері.
Реєстр? Так, реєстр, власне, відкрили, оцей самий реєстр зрадників і колаборантів відкрили одразу після початку повномасштабного російського вторгнення. От більше тисячі, ви кажете, вже є станом на зараз. Яка з областей в антилідерах, так би мовити, ну і від злочину до покарання, тобто скільки людей вже пройшли цей шлях? Чи відстежуєте ви це?
Ну, наразі найбільше зрадників потенційних у нас по Херсонщині. Це найбільша кількість, от більше сотні з усіх деокупованих територій. Інші території дещо менше, Донецька область також є Частина по Запорізькій області, з Одеської області є кілька депутатів, хоча область не була окупована. Тобто загалом з різних областей у нас є представники. Стосовно подальшої долі, то рух «Чесно» відслідковує судові справи. Наразі їх дуже багато, ще більше підозр. Зокрема, от ще 2 місяці тому ми цікавилися, це було 4 тисячі. З січня оновимо цю інформацію, щоб мати вже підсумок практично за рік. Не зовсім велика частина передається до судів, тому що ось це досудові провадження, вони тривають довго, досить довго збирають доказову базу, потім передають до суду. Ну, за нашими оцінками, це близько 11% справ передається до суду на даному етапі. Далі, звісно, є проблеми з тим, що частково закриті реєстри, тому важко відслідковувати рішення, потрібно або надсилати запити, або якось комунікувати в телефонному режимі. Но загалом все це відслідковується, судові справи йдуть і будемо сподіватися на пришвидшення і на справедливе покарання.
А ще рух «Чесно» відслідковує, зокрема, і персон у Верховній Раді України, вкотре ви заявили про потребу зняти із посади голови комітету із питань свободи слова Нестора Шуфрича, а також позбавити депутатських мандатів парламентаріїв, які представляють заборонені проросійські партії, зокрема ОПЗЖ. В парламенті, от в президії, зокрема, кажуть, що немає поки що такого законодавства, яке б дозволило от цих людей позбавити мандату. І от поки що ми на цьому етапі. Як думаєте, наскільки довго не буде цього законодавства і як пришвидшити, що воно з'явилося?
Ну, дійсно так, рух «Чесно» виступає за те, щоб державна політика була послідовною. Якщо партія ОПЗЖ судом заборонена, то, відповідно, нелогічно, що представник ОПЗЖ очолює Комітет свободи слова в парламенті. Також важливо, щоб була напрацьована єдина державна політика по позбавленню повноважень депутатів цих проросійських заборонених партій. Стосовно того, що немає законодавства поки що, це дійсно так. І важливо, щоб найближчим часом це законодавство було напрацьоване не тільки для нардепів, а й для депутатів усіх рівнів. Тому що це, в принципі, знову ж таки, має бути послідовна політика. Коли буде це законодавство, поки сказати важко, і важко сказати, чи є наразі політична воля, щоб ці зміни здійснювати, оскільки ми бачимо, що наразі ОПЗЖ голосує синхронно з правлячою партією.
Тобто пауза поки що у нас в цьому питанні лишається і невідомо, наскільки вона ще збережеться. Про антикорупційні підсумки цього року, зокрема в парламенті, серед таких от гучних історій останніх днів, це те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура скерувала справу Олександра Трухіна до суду. Національне антикорупційне бюро вручило підозру Юрію Камельчуку, депутату, а Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід депутату Долженкову від ОПЗЖ, до речі. Наскільки активно, на вашу думку, за вашими оцінками, діють антикорупційні органи, ну і перспективи оцих всіх їхніх напрацювань, як швидко ми побачимо результат?
Ну, бачимо, що справи відкриваються, процес йде. Стосовно того, як вони будуть далі в суді, тому що, ну, бачимо, що судова реформа не пройшла, не відбулася, тому наскільки це буде ефективним кінцевий результат цих відкритих справ, досить таки важко зараз прогнозувати, будемо слідкувати.
Ще одну історію хочу, щоб ви прокоментували. Рішення Яворівського районного суду Львівської області щодо мера Чернігова. Ну, це щось нове у судовій практиці, тому що якось, я не знаю, може я не пригадую, щоб обрану особу просто відсторонювали від посади. В якому статусі, які повноваження зараз має пан Атрошенко? Ну і як ви оцінюєте аргументацію суду? Що буде далі?
Рух «Чесно» з цього приводу публікував матеріал, де, в принципі, звертав увагу на те, що були справи й інші, зокрема по Тимошенку, але рішення суду ніякого не було. По Тимошенку це з Офісу президента, також були різні журналістські розслідування, де не було реакції судів. Ну, бачимо такий прецедент по меру Чернігова. Дійсно, не було такого в історії. Деякі юристи говорять, що це взагалі щось нове, щоб мери відсторонювали, оскільки це виборна посада. Ну, поки що, знову ж таки, тут важко щось говорити, тому що, ну, ця справа має бути в юридичній площині. І, наскільки я знаю, там подавалася апеляція, то, ну, мабуть, ще буде якесь рішення, і потім буде вже очевидно, куди справа дійде.
Така історія безпрецедентна, вона може стати ящиком Пандори, коли, ну, це стане таким собі інструментом для того, щоб зводити з рахунки з тими, хто якось там ну, непорозуміння певні має.
Звісно, можуть стати. Звичайно, мерів потрібно перевіряти, тому що теж різні бувають випадки зловживання, але важливо, щоб покарання було відповідне, тобто те, яке передбачено законодавством. Якщо я просто не юрист, тому мені важко тут оцінювати, але от авторитетні юристи кажуть, що там не зовсім відповідає законодавству там передбачене покарання, то це, звісно, вже не зовсім хороша історія, тому що, щоб не сталося так, що це в якомусь ручному режимі приймаються такі рішення.
Ну, і якщо ми вже про мерів заговорили, то сьогодні от буквально новина цього четверга: Служба безпеки України вручила підозру меру Полтави Олександру Мамаю. Зокрема, інкримінують йому несанкціоноване поширення інформації про розміщення підрозділів ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Як вважаєте, куди далі буде рухатися ця історія? Тут варто сказати, що не поодинокий, звісно, випадок, і, зокрема, серед і публічних, і відомих людей теж траплялися такі, ну, скажімо так, зальоти, коли публікували значно більше, ніж варто було б в умовах воєнного стану.
Так, були такі історії. Ну, СБУ повідомляє, що за цією 114 статтею передбачено до 12 років ув'язнення. Тобто, ну, в принципі, як бачимо, може бути і такий вирок, якщо справу доведуть. Так, але, ну, як повідомляють місцеві ЗМІ, це історія, що була 15 грудня, коли мер Мамай повідомив, що в Полтаві буде нова військова частина. Ну, наразі не зрозуміло, чи це він зробив умисно, чи він ну, просто від незнання, що це може зашкодити нашій армії. Тут взагалі важлива сама постать Мамая, тому що до повномасштабного вторгнення були досить такі неоднозначні від нього заяви. Зокрема, там в 21-му році він говорив, що в Україні воює Америка і Росія. Був противником декомунізації. Після повномасштабного вторгнення він заявив, що все-таки підтримує Україну і не буде працювати під чужими прапорами. Тому от важливо в цій ситуації, яка в СБУ є доказова база. Якщо він умисно це все поширював, то я думаю, що все-таки відповідальність буде і, ну, передбачено по тій статті, яка зазначена в СБУ.
Ну що ж, будемо відстежувати ситуацію. І ще встигну запитати у вас, пані Ірино, пані Катерино, щодо того, яким ми побачимо наступний склад Конституційного суду України. Ми бачили ухвалення закону щодо формування, власне, комплектації того самого Конституційного суду. У нього дуже непроста доля, і у окремих його суддів теж, і у голови теж колишнього. Тим не менше, той закон, який був ухвалений, він залишається контраверсійним.
І не зовсім тим, який, ну, принаймні, щодо нього зовсім інші побажання висловлювали наші західні партнери. Яким, на вашу думку, може бути новий склад Конституційного суду, який, вочевидь, вже буде формуватися у 2023 році?
Знаєте, дуже таке неоднозначне запитання, не буду навіть братись коментувати, тому що боюся, що не зовсім компетентна в цьому питанні. Можливо, хтось з моїх колег би краще прокоментував.
Добре, тоді будемо чекати, запрошувати ваших колег так само в наш етер. Ну, а дякую за ті відповіді, за ту інформацію, яку ви нам озвучили, зокрема, щодо реєстру зрадників і колаборантів, який продовжує формуватися і який надзвичайно важливо сформувати, тому що ми всі маємо пам'ятати, хто і як допомагав тому злу, яке прийшло на нашу землю. Катерина Березюк, аналітикиня руху «Чесно», була з нами у марафоні «Незламна країна» на П'ятому каналі.